Разом ми пишемо історію дня. Світло на правду — це наша броня. Нам довіряють, бо ми незалежні. Бердичів сіті, голос безмежний.
чотирнадцята нуль нуль. Починаємо? Всі вже, хто планував, прийшли. А, та, власне, у нас наближається День туризму. А, і з'явилася ідея, власне, поговорити трошечки про туризм, що це таке, з чим його їдять, причому а, безпосередньо в наших місцевих бердичівських реаліях, тому що насправді виявляється тема е, доволі е, цікава з одного боку, з іншого боку не систематизована в наших реаліях, а ще з іншого боку є дуже багато різних е, уявлень про туризм, але е, дуже нечітких. От якщо ми, наприклад, подивимось на цей слайдик, то побачимо, що ну, в мене, наприклад, до повноліття, мабуть, от при слові туризм от виникала така картинка, що люди десь там з ранцями, з рюкзаками, з каріматами, в наметах ідуть в гори, ну, щось таке, якби активний відпочинок. Ну, в принципі, туризм. А, хоча, з іншого боку, як бачимо на сусідньому а, графіку, види туризму насправді бувають дуже різні, і вони розділяються за дуже багатьма різними факторами. Тому що, якщо ми беремо географічний принцип, то буває внутрішній туризм і міжнародний туризм. Да? Внутрішній – це той, коли ми по Україні щось досліджуємо, міжнародний, відповідно, за межами України. Існує за напрямком туристичного потоку, також в'їзний, виїзний. Тобто, якщо до нас хтось в Бердичів приїхав, то, відповідно, хтось в'їхав. Да? Якщо бердичівляни їдуть в Кам'янець-Подільський, то це вже виїзний туризм. Відповідно, за джерелом фінансування, та, хто оплачує відповідну музику. А знову ж таки, за способом пересування. Пішохідний, автомобільний, за тривалістю, короткочасний, довготривалий. За організованістю, знову ж таки. Чи самі зорганізувалися, двоє поїхали, чи, відповідно, це якась більш масштабна група і вже щось таке більш організоване. З метою поїздки, знову ж таки, оздоровчий туризм також може бути, може бути шопінг, та, і це теж вид туризму. А, екотуризм, та, паломницький для Бердичева теж е, такий знайомий. За засобами розміщення також, да, може бути кемпінговий, там, наметовий, готельний, за кількістю учасників, да, сімейний, індивідуальний, все інше. За інтенсивністю потоку, сезонний і постійний. І за розташуванням місця перебування. Відповідно, гірський, водний, сільський і всі інші речі. І все це туризм.
А, ну, якщо ми говоримо в масштабах міста про туризм, то це знову ж таки оцей весь вал, він значно звужується, да, до значно більш таких е, вузьких ознак. Да, тобто, е, очевидно, що якщо з точки зору місцевого бюджету дивитися, то нам цікавий в'їзний туризм. Коли приїжджають в наше місто, платять відповідно гроші в нашому готелі для проживання, в нашій кафешці за каву, нашому таксисту за проїзд. Для міста цікавіший значно в'їзний туризм. Відповідно, знову ж таки, коли міжнародні гості приїжджають в Бердичів, ну це теж, це значно краще навіть, ніж внутрішній. Хоча внутрішній теж чудовий. Тут не буває поганих варіантів, тут всі варіанти хороші. А за способом пересування, ну, відповідно, опускаємо, за тривалістю. Знову ж таки, для міста значно важливіший і корисніший довготривалий туризм. Тому що зазвичай, коли людина приїхала там з родиною, наприклад, на один день, вони походили, зібралися і поїхали додому. Не дуже цікаво. А от якщо людина залишається в готелі на ніч, вона знову ж таки вже відповідно харчується не там тричі за добу, а вже шість разів на добу, якщо це два дні, два дні, наприклад. Да? Тобто місто виграє в цьому плані, і для міста значно важливіший, знову ж таки, відповідно, більш довготривалий такий туризм, бажано організований, готельний. Та, і в нашому випадку мета поїздки, вона дуже широка в Бердичеві, тому що це може бути і оздоровчий, і пізнавальний, і діловий, ну, знову, можливо, і науковий, та спортивний однозначно. У нас змагання часто відбуваються, шоп-тур, да, шопінг. Знову ж таки, саме завдяки нашій, власне, швейній фабриці і вже новій торгівельній марці, наприклад, да, жіночий must have, Бердичів теж стає місцем такого е, шопінг-паломництва, та, і це теж приносить е, гроші, власне, для бердичівських підприємців як наслідок в міський бюджет. Тобто, коли ми говоримо про туризм, ми уявляємо собі дуже широке поняття, але якщо ми говоримо про міський туризм, то ми маємо розуміти, що це, ну, значно така вужча сфера і, відповідно, якщо ми вже говоримо про міський бердичівський туризм, то пропоную вам поринути в історію. Власне, хто перший був турист в Бердичеві? Да? Я отак задався цим питанням, готуючись до цього заходу, і думаю, ну, ну кого можна вважати першим туристом? А, і чомусь мені здалося, що непогано би в Бердичеві було вважати першим туристом короля. Ну, а чому ні? А, це як мінімум тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік. Е, доволі непогана така історична дата.
З іншого боку, ну, цікавий чоловік, в принципі, польський король, та причому не просто польський, що важливо, а Станіслав Август Понятовський – це е, король польський, великий князь литовський і великий князь руський, тобто український. Тобто, фактично, правитель Речі Посполитої. Ну, якби в історії він таку собі славу насправді зажив, тому що насправді е, дружив з московськими царями, тому, власне, і поїхав. Більше того, саме він визнав от російські, пруські, австрійські загарбання, які призвели е, як наслідок до ліквідації Речі Посполитої. Але, ну, в принципі, вважати першим туристом короля в Бердичеві, ну, в принципі, було б непогано. А якщо ми рухаємо, до речі, <laughs> що цікаво, в нас же ж був не тільки, власне, польський король серед туристів, да? А ще ж був і російський імператор. Причому теж дуже цікава персоналія, тому що це був Микола Другий. Він був тут дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, відвідував, власне, штаб Південно-Західного фронту, буквально на півтори годинки заїхав. А, ну, і що цікаво, що це теж останній російський імператор, після якого, власне, Російська імперія зруйнувалася. І тут теж дуже цікава аналогія, да? Тобто, а, такі гості, такі гості в Бердичеві. І оце тільки в Бердичів приїдуть, і їхні <clears throat> все ото якось іде не за планом, та, мабуть. А, ну, до речі, що важливо, оцей російський імператор, він був ліквідований в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а вже за кілька днів з'явилася Українська Центральна Рада. Тобто це така, ну, якби, цікава, цікава історична подія, причому, знову ж таки, у нас прийнято внаслідок радянської історіографії вважати, що а, от вбили російського імператора, да, і всю його родину. Але є дуже цікавий е, момент. На момент його вбивства він не був російським імператором, тому що він зрікся російського престолу. Тобто на момент його ліквідації він був просто російським солдатом. Тобто, якби навіть, навіть не російським імператором. Тому, в принципі, серед перших бердичівських, якби, власне, туристів можемо вважати короля і царя. І причому все воно почило в Бозі, власне, дуже швидко після відвідин Бердичева. Якось так трапилось. А більш є цікавіші історії, знову ж таки, переносимося на століття, відповідно, від польського короля вже до нашого пророка, власне, Тараса Шевченка. І е, також Тарас Шевченко однозначно був туристом в Бердичеві, тому що він мав е, дуже таку е, чітку і прагматичну мету. Е, він на момент свого перебування перебував, е, власне, в тимчасовій комісії для розгляду
Будемо поруч, будемо завжди, крізь роки слави й бурі води.
Нам не страшні ніякі вітри. Бердичів Сіті зростає щоднини.